Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про зцілення хворого чоловіка, прокаженого чоловіка. Хвороба – це щось, з чим зустрічається кожна людина. Рано чи пізно в своєму житті ми якось маємо цей досвід хвороби меншої або більшої. Зараз в часі війни теж не раз бачимо на вулиці людей військових, які покалічені, чи з милицями, чи на інвалідному візку, чи якісь інші травми, чи в своєму житті, чи в сім'ї ми ну, маємо завжди цей досвід хвороби. Хтось більше, хтось менше. І е, хвороба з однієї сторони може бути зовнішня, яку ми бачимо, а може бути і внутрішня. І з зовнішніми хворобами ми якось вже більш-менш знаємо, що робити. Якийсь алгоритм дій людина має, йде до лікаря, хтось сам лікується, хтось щось пробує, якісь різні лікування і так далі. Але є хвороби теж невидимі, які назовні не проявляються. Це хвороби душі, хвороби, ці, ці рани людського серця, ці травми, які, як я говорив, є зовнішні, але є внутрішні ці травми, або рани, або якісь внутрішні страждання. Це може бути гріх, але не тільки гріх. Це може бути якась кривда, це може бути якась образа, яка не є гріхом. Образа, яку людина може нести ціле життя в своєму серці, від дитинства або якогось віку свого життя. Може цю образу нести, бо хтось її скривдив в якомусь періоді життя. І, і це <clears throat> ніби не видно назовні, не, не написано на людині, що вона має цю якусь хворобу духовну чи душевну. Але рано чи пізно навіть ці внутрішні рани, які є в людини, вони проявляються. Вони в якийсь спосіб вони виходять назовні, в поведінці, в словах, в способі мислення, в прийнятті рішень. Ці зранення, якісь духовні, вони потім приносять плоди, приносять свої наслідки.
І в першому, і в другому випадку, чи то фізичної хвороби, чи якоїсь внут-, якогось внутрішнього е, зранення, вихід є той самий. Людина шукає допомогу, просить про допомогу. Як у випадку цього прокаженого, який приходить до Ісуса, кланяється Йому, тобто Він визнає, що Ісус є Господь, визнає Його силу, визнає Його владу і каже: Господи, якщо хочеш, Ти можеш мене очистити. Він просить Його про допомогу. Оце і у випадку фізичної хвороби, і у випадку тих внутрішніх наших хвороб, так само вихід той самий – просити про допомогу, прийти до Христа, просити про Його допомогу, прийти до іншої людини і теж вміти попросити про допомогу. Так як ідемо до лікаря, коли нас щось болить, так само з нашими душевними стражданнями теж нам йти потрібно до лікаря душі і тіла, до Ісуса, але Він теж діє через людей. Тому нехай і в цій Євхаристії Господь зцілює ті рани нашого серця, бо Він говорить до прокаженого: «Хочу, стань чистим», і вмить очистилась його проказа. Нехай ті наші духовні рани будуть теж зцілені благодаттю Христа. Амінь.